От, друзі, коротше, морозильна камера була повністю поломана плата. Е, от A E G. От, от такої версії. І згоріла плата, не хотіла працювати. Е, зараз я її зробив. От зараз все працює. Я зараз кинув так варіантом е, провірити, що все окей. І хочу вам показати, що іменно згоріло в тій платі, для того, щоб можна було зремонтувати. Згорів стабілітрон. Стабілітрон от його, ді зет один. Оцей стабілітрон, який знаходиться біля реле, він згорів. Я його поміняв, поставив чуть-чуть другий. Ну, мені купили, бачите, чуть-чуть слабшого, але працює і на тому. Це дев'яти, дев'ятивольтовий стабілітрон. От повністю зроблений. Моторчик зараз працює. От, друзі, моторчик зараз чути працює. Все класно. От. Все бомба, моторчик робить. Все відпрацьовує. От такі виходить морозильна камера, коли в когось поламається. Думаю, поможуть. Ремонт такої морозильної камери. Друзі, як ви додивилися до цього місця, хотів вам показати свою майстерню. Дивіться, як все класно. Е, да, це тут більш хаотичний такий бардак. Я витягнув багато акумуляторів. Е, не знаю, або буду їх з ними щось паяти, а може комусь їх і, коротше, і подарую. Ну, буду щось робити. Дивіться, які мені підписчик класні зробив коробочки. Взагалі я такий задоволений тими коробочками. Ще буде треба забрати інвертор, там інвертор лежить. Е, все так більш хаотичному, бо не можу це все порухати, бо треба мені перше зібрати акумуляторну зборку, потім зібрати, гарно все поприбирати, самокати зібрати, віддати, бо то все залежить трошки від самоката, оті акумулятори. Це я собі акумулятори поназбирав, роботи є дуже багато. Зараз це для підписчика акумулятор збираю. От якраз акумулятор я роблю вже сім ес два пі, це виходить на сто двадцять ампер. Ось такий акумулятор, от я закупився тим акумулятором, бо там було три пе. три пе, бачите, от, раз, два, три. Було три пе акумулятор, я мусив у такого бандуру розбирати. От вже повністю все я порозбирав. Е, трошечки одну зборочку і буду збирати, відправляти своєму підписчику. Е, тут все чисто, акумуляторна штучка, я вже казав, одна секція коштує, не секція, сама одна пластинка коштує тисячу гривень. От якраз я вже все підзібрав, потім поставлю радіатор, щоб все було по красоті, все як має бути, все чітко.
А роботи в мене дуже валом, бо, наприклад, ще одна робота лежить самокат, бо е, купив батько синові самокат, а син хотів поміряти, наскільки він проїде по калюжах. І змагалися, як діти, як діти. І одним словом його взяли і втопили. Е, тепер прийдеться новий самокат ремонтувати. Контролер е, живий. Я провірив контролер, він живий. Е, Покажу, як мені обійшлося потім ремонт. Скину шортс, як мені вийшло, бо не думаю кидати ремонт, як ремонтувати, тут все банально просто. Тільки от БМС-ка повністю вся пішла спати. БМС-ку <clears throat> вже закупився другою БМС-кою, а тут зараз в мене плата балансування для акумуляторів. Зараз акумулятори, і в мене от двісті акумуляторів, і ще такий зборок акумуляторів. Коротше, роботи дуже багато, не встигаю, бо їжджу по різних об'єктах, дуже багато почав електростанцій різних робити. Так що, друзі, буду дуже радий бачити вас на своєму каналі. Дуже приємно, коли ви підписуєтеся і пишете коментар дуже активно. Дякую вам за все, що ви мені робите. Так що, друзі, будуть на моєму каналі дуже багато різних проєктів. Просто я не встигаю іменно це все виложувати. Дуже багато всього нового в мене назбиралося. Роботи, наприклад, я вже і на новій пошті поставив інвертора, і там будуть сонячні панелі встановляти. Просто роботи багато. Покупляв вже собі автомати постійного струму, вже купив десь на штук десь дванадцять. Коротше, вже все купу позакуплявся, що все як має бути по феншую. І буду помалесенько рухатися далі. Так що всім пока, до нових зустрічей.